Вітаю, мої розкішні панянки. Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні ми хочемо для наших модниць чарівних запропонувати шкіряні гаманці, щоб нарешті все ж таки якось упорядкувати в наших сумочках, все ж таки, щоб був порядок, так? Щоб все було упорядковано. Зараз, як ніколи, так багато дрібних грошей, і вони такі доволі так по 10 гривень, по 5. Буває інколи у нас то ми в кишеньку десь кинули, то в кофтинку, то в куртку. І потім десь ми знімаємо курточку, полетіли наші гроші, а так можна навіть і 100 гривень загубити. Це не те, що там одну-дві копійки, так? А зараз можна доволі багато і загубити. Чим мені подобаються ці гаманці? По-перше, це, мабуть, колір. Ми обрали для вас такі найпопулярніші, найгарніші, які залучають до вас, будуть залучати гроші. Зелений колір, бордо, він ближче до червоних відтінків. Зараз це найпопулярніший колір, так, бордо, бургунді. У нас іще є і червоний, і чорний для замовлення, якщо ви захочете такий яскраво червоний. Але ми вам в студії запропонували два найпопулярніші кольори, які найбільш затребуваніші. І мені здається, найгарніші, ну правда, вони і не затемні, і не засвітлі. Так, це колір в першу чергу. Так, далі, що ми бачимо з вами? Тут у нас іде лакова шкіра, так? Потім всередині у нас іде натуральна шкіра, м'якенька. Ви коли прийдете на поштове відділення, будете діставати гаманець, ви доторкнетеся і відчуєте, що це дійсно м'ягесенька шкіра. Далі, що ми бачимо? Тут ідуть такі відділи. Ось один відділ для грошей. Потім, ой, тут всередині така тканинка, шкода, що я вам не можу дати доторкнутися, вона ну така м'якусінька, така вона прямо велюрова якась. Потім іде ще один відділ для грошей. Наприклад, туди ви там собі сортуєте, так, можливо, туди якусь більш крупну купюрку, так, сюди трішечки дрібніші, ну, кому що там, як зручніше, це вже ви вирішуєте самі. Потім у нас є для кредитних карток такі відділи. Зараз я дістану, тут така у нас є бумажечка біла, яка імітує, скажімо так, картку. Так? Тобто ось, якщо вам потрібно якусь кредитну картку, ви собі поклали 4 відділи для кредитних карток. Потім у нас тут ще є таке віконечко, так, ось тут у нас теж бумажечка, просто папірчик, зараз я його дістану. Ви сюди можете, якщо ви полюбляєте фото ставити, там когось із своїх рідних, близьких, тому, будь ласка, хтось може календарик, ну, хтось що придумує, що потрібно, ви туди собі можете покласти додаткове таке відділення. Так, зараз Назад все зроблю красиво. І найбільше мені подобається, що тут для дрібних монеток, так, є два відділи так само. Зараз все дістану, щоб вам продемонструвати. Ой, тут навіть, боже, яка краса. Подивіться, тут навіть є такий шматочок, зразок шкіри шкіряної. І ось з зворотнього боку тут можна подивитися, доторкнутися. Клас, така, знаєте, дрібничка, але мене зачепила. Всередині іде два відділа для дрібних грошей. Ось ви можете сюди складати собі, сортувати, відповідно, так само. Знаєте, що мені ще подобається? Бо інколи буває, що коли два відділа, але ось там буває ота перетинка, буває дірка, так? І тому монетки тоді мігрують. Ви поклали сюди в один відділ, вони перелізли в інший. А тут мені подобається, що ви саме можете сортувати їх. Тому що десь, можливо, такі більш дрібні скласти, там, де до 10 гривень, так, по 2 гривні, по одній. А от уже 10, 5 гривень можна вже у інший відділ. Або я, буває, теж біжу на маршрутку, і ось в один відділ вже можна 35 гривень скласти. У мене там маршрутка 35 гривень коштує, бо я живу за містом. І, відповідно, я собі ось можу так наготувала і побігла. Дуже-дуже зручно і класно. Так, код товару С033. Обов'язково, коли ви замовляєте, зараз давайте ще зелений будемо роздивлятися. Обов'язково, коли ви замовляєте, називайте код товару, тому що так ви зможете швидше зорієнтувати, що ви хочете. Ну і колір, звісно, обирайте. Сьогодні є бордо, зелений і є іще у нас яскраво червоний для замовлення, якщо ви захочете, і ще чорний. Ну, чорний – це класика. Ось, ну, для мене чорний якось для гаманця якийсь, не знаю, сумний колір. Хочеться інколи уже сумочка, ну це ще добре, щоб уже під все прям пасувала, так? Тоді чорний ще, ну, більш-менш. А гаманець якось для мене too much. Хочеться щось таке, ну не знаю, хоч якісь барви внести в своє життя, скажімо так, уже хоч гаманцем розбавити то життя. Так, у нас тут теж є така ось зразочок цієї шкіри. Так само ось зеленого кольору всередині. Так само для дрібних грошей вони абсолютно ідентичні, однакові. Так, для дрібних грошей йде два відділи. Ви можете теж собі складати туди. Інколи навіть буває, що якийсь магнітик у нас є, так, там для дверей вхідних, там в під'їзд, і можна теж так само в гаманець покласти, тому дуже зручно. Вони такі доволі компактні гаманці, вони не завеликі, бо буває інколи гаманець такий величезний на півсумки, ну правда, і він іще і важкий, і потім ти ще щось підкупив, і вже та сумка важелезна. А ще знаєте, що мені подобається? Що тут є пакування. Щойно вам показували. Така, ой, навіть не хочу цю порушувати, у мене тут є коробочка окрема. Тут є ще ось така коробочка.
Тобто, якщо ви зараз придивляєтесь на подаруночок, дуже зручно так дарувати гаманець, але обов'язково, коли будете дарувати гаманець, покладіть туди якісь дрібні грошенятка, ну і якусь бумажну купюру обов'язково. Ось і такий класний так буде подарунок і вже пакування для подарунку. Потім тут коробочка. Ось так вона виглядає. Потім тут іще такий папірчик, так, і ось ви таким чином, зараз я вам покажу, як воно запаковується. Гаманець буде ось так складений і прикритий. Тобто коробочку відкриває, наприклад, людина, ще й коробочку можна запакувати, так, завернути в якийсь подарунковий папір. І все, ось так ви дістаєте гаманець, і ось така коробочка компактна, дуже і дуже зручно. Тому що коли все ж таки на подаруночок, тому якось мені естетичніше, щоб була коробочка. Боже, подивіться на ці кольори. Знижку, звісно, хочемо. Ну це натуральна шкіра, Лір, ти не забула? Це не дермантин. Пам'ятаєш? <laughs> Ну, давай тільки нам таку найкращу знижечку, так як це у нас сьогодні така прем'єра, так, презентація. Ну, до речі, дівчата, якщо ви, наприклад, хочете якісь там об'ємні гаманці, ви коли до нас телефонуєте, ви навіть просто зараз навіть і не збирались купувати, але хочете великий гаманець, от можете прямо зателефонувати, тому що номер у нас безкоштовний, нагадую, 0 800 21 44 88. Ви можете вже сміливо телефонувати за безкоштовним номером і, <clears throat> наприклад, сказати свої побажання. Чого вам не вистачає, так? Можливо, ви хочете собі великий гаманець. А ми зараз хочемо знижку, і нам не вистачало тільки знижки 1099 гривень. За розкішний гаманець, який іще має таке пакування, коробочку. І, дівчата, якщо ви зараз будете купувати два гаманці, ну, один собі, один на подаруночок, матусі, донечки, сестричці та кому завгодно. І ви отримуєте тоді знижечку, так, 100 гривень, якщо ви берете одним лотом дві пропозиції. Так, в один чек, якщо на нову пошту вам приходить <clears throat> саме дві пропозиції, тоді ви ще отримуєте знижечку в 100 гривень. Шик, блиск, краса. Подивіться, як виблискують. О, Лєр, так це ще не всі сьогодні такі класні новини. У нас ще, дівчата, як виявилося, має бути подаруночок. Я думала, це наступний лот. Ну все, тепер ми точно зробимо порядок у вашій сумці. Так, сьогодні при замовленні ось такого гаманця обираєте колір чорний, червоний, зелений або бордо, ви отримуєте ще ось такий подаруночок. Що це? Це чохол для окулярів. Боже, як це зручно. Ідете десь в магазин. От, наприклад, я ж постійно не хожу в окулярах. Тільки ось <clears throat> одягаю за потреби, коли мені треба щось далеко бачити, так як зараз на екранчику, що я вам показую. Ось дивіться, такий чохол для окулярів. Але ви приходите в магазин і треба далеко побачити там, наприклад, ціна. Ви не бачите, яка ціна. Я пам'ятаю, з мамою ходила в магазині, вона мені каже: донечка, а ну подивись, скільки коштує там той чи той товар. Ну, тепер я інколи, коли не беру з собою окуляри, донечку теж прошу. Кажу: донечка, а ну подивися, скільки там, що там написано, або яка маршрутка їде. Це розповсюджено взагалі. І ось такий чохол дуже класно. Ви собі покладете окуляри, але сьогодні він ще абсолютно безкоштовно іде в подаруночок.
Колір буде сюрприз, тому вони майже однакові, дивіться, в таких коричневих відтінках. Один від іншого не набагато більше відрізняється, ну, один темніший, один світліший. Але я вам так скажу, коли це подарунок, нехай це буде сюрприз такий, тому що насправді, коли це сюрприз, ось такий рандомний, ще і цікавіше. Бо коли буває за великий вибір, ми інколи не знаємо навіть, який же нам все ж таки обрати. Ми б довго думали, вагалися, а так сьогодні у вас вибір тільки, який же все ж таки обрати гаманець насправді, тому що колір сьогодні дуже красивий, і бордо, і зелений, та яскраво червоний красивий, і чорний, там, ну, на любителя, будемо так казати з вами. Давайте ще раз роздивимось всередині, можливо, хтось щойно доєднався. Я знову хочу вам нагадати код товару С033. Всередині є два відділення для грошей паперових, так, для великих купюр, трішки можна ось для дрібніших. Потім для кредитних карток 4 тут відділи. А ось так, у нас тут як зразок такий іде білий папірець. Зараз я його теж витягну, щоб ви подивилися всю картинку загальну. Всередині іде натуральна шкіра, це не дермантин, тобто буде слугувати вам довго гаманець, він не буде лущитись, тріскатися. А ось потім тут у нас ще іде таке ось віконечко, я вже казала, ви можете сюди покласти там фото, календарик, все, що завгодно, або додатково так само якусь картку покласти. Потім тут у нас така кнопочка йде, дуже зручно, так, ось вона фурнітурка металева, все тут надійно зроблено, до речі, все якісно прошито. Потім у нас іде найголовніше, мені здається, це зараз відділ для дрібних грошей. Тут їх два. Перегородка внизу, як я вам уже говорила, там вона ось цільна, кожен відділ, він цільний, так? Внизу немає оцієї скрізної такої діри, де буде мігрувати дрібні ці гроші, монетки наші, так, гривні. Тому дуже і дуже зручно, що ви маєте два повноцінних відділи. Я нагадую, що вартість сьогодні класна, 1099 гривень за шкіряний гаманець, але іще, окрім того, що сьогодні у нас такі класні гаманці за наддоступну вартість, у вас ще йде в подаруночок. Тому якщо ви купуєте два гаманця, ви отримаєте два подаруночки. Можливо, зараз на подарунок будете брати, так, комусь, або скооперуєтеся з колегою на роботі. І от зараз телефонуєте кумі, каже, давай ми собі оновимо гаманець. І ось, будь ласка, мої красуні, вам іще буде в подаруночок ось такий чохол для окулярів. Навіть якщо ви не носите окуляри, його можна завжди або подарувати, або іще сонцезахисні окуляри є, або леді-автомобілісти, так. І, до речі, тут такий колір, так, веселий, що, мені здається, в будь-яку сумочку буде Дуже-дуже гармонійно. Ось під гаманець те, що треба. Нам, на жаль, треба рухатися далі. Ви зараз дотелефоновуйте, дозамовляйте, дозабирайте. Єдине, що хочу наголосити, що у нас доставочка безкоштовна, ми її сплачуємо за вас, ми за вас попіклувалися. Тому телефонуйте сміливіше, замовляйте, приходьте на поштове відділення, роздивитеся і тільки потім сплачуєте. А ми рухаємося далі.